Цьогоріч останній дзвоник в українських школах вже втретє лунатиме в умовах повномасштабної війни. Дату завершення навчального року на місцях визначатимуть керівники шкіл, як і формат проведення свята останнього дзвоника. Відповідні рекомендації школам надаватимуть і ОВА. Про це повідомляли на сайті Міносвіти і науки. Детальніше про підготовку до останнього дзвоника у школах Харкова говоримо із директоркою Харківського міського департаменту освіти Ольгою Деменко, яка з нами на прямому зв'язку. Пані Олю, вітаю. Розкажіть, будь ласка, саме про те, як у Харкові буде відбуватися свято, враховуючи таку близькість із агресивним сусідом, які рекомендації будуть окремим школам?
Ну, я хочу сказати, що безпекова ситуація, на жаль, вже вирішила, як будуть проходити останні дзвоники, бо в Харкові і минулого, і позаминулого останнього дзвоника ми їх проводили виключно онлайн. І зараз ми не можемо не проводити ці свята, бо в нас доброти, щирості, свята. І ми організуємо ці останні дзвоники виключно онлайн. Але у нас є осередки, де діти навчаються офлайн. Це метрошкола, це підземна школа ПРУ, це ще кілька осередків. І там діти, звичайно, будуть офлайн проводити останні дзвоники. Тим більше, що це свято 31 травня якраз слідуючий день, це День захисту дітей, тому, звичайно, ми з ними поспілкуємося, але майже для 50 тисяч школярів, які саме в Харкові, це буде онлайн.
Угу. А скажіть, будь ласка, про випускників. Чи багато випускників цьогоріч у Харкові і як вони взагалі вчилися останні роки?
Я вам скажу, що нині ми випускаємо із закладів загальної середньої освіти майже 7 тисяч одинадцятикласників, і майже 60% знаходяться в Харкові. І вже йдуть іспити національного мультипредметного тесту. Хочу відзначити, що в цьому році національний мультипредметний тест наші випускники пишуть виключно в захисних спорудах цивільного захисту. Ми залучаємо станції метрополітену, там, де метрошкола, ми Ми заключаємо виші, у яких є захисні споруди, тобто національний мультипредметний тест проходить у безпечних умовах. І ми не можемо не дивуватись незламності наших випускників, адже переважна більшість їх саме в Харкові. І я думаю, так же, як і минулого року, більш ніж 80% їх стануть студентами харківських вишів.
Дійсно, випускники харківські, вони вражають і, зокрема, пригадую кадри підготовки до випускного балу харківських старшокласників. Власне, ми зараз бачимо ці кадри, їх оприлюднив кореспондент Телеграфу Ян Доброносов 11 травня на своїй фейсбук-сторінці. На відео 5:30 школярі танцюють на безлюдних вулицях. І дійсно це вражає, вражає оптимізм і вражає те, що попри війну випускники намагаються не позбавляти себе цієї можливості відсвяткувати цей день. Скажіть, будь ласка, стосовно якраз цих випускних вечорів, чи є вже приблизно уявлення те, як це можна зробити і святом, водночас і безпечним святом для випускників?
Звичайно, уявлення є, і якщо ви побачили, ми вже готуємося. Ну, я думаю, не зовсім правильно було танцювати о 5 ранку та ще й на вулиці, але слава Богу, що все минулося. Випускні свята ми будемо проводити, ми будемо вшановувати і випускників, і медалістів, і кращих наших школярів, і це буде в захисних спорудах. Ми запрошуємо батьків, ми запрошуємо керівництво міста, і як би то не було, в яких би умовах ми зараз не жили, але наші діти сильні, наші діти мужні, і життя продовжується. У них не буде другого останнього дзвоника, у них не буде другого випускного, а цей вони запам'ятають назавжди. Тому війна мине, перемога буде, і це найнезламніші випускники в світі.
Пані Олю, а як щодо першокласників, скільки їх цьогоріч і чи, можливо, вже є попередні розрахунки, підрахунки того, скільки їх буде в вересні вже в новому навчальному році?
Вибачте за емоції. Зазвичай до війни ми набирали десь 12-13 тисяч першокласничків. А оце в 23-му році ми набрали їх лише 7 тисяч. І думаємо, що ми скільки їх наберемо і в цьому році, і більш ніж 4,5 тисячі вже записалися до харківських шкіл. Дуже великий попит на навчання офлайн, саме тому ми працюємо над цим питанням.
Ми ще на двох станціях розширюємо класи метрошколи. Ми працюємо над будівництвом підземних шкіл. І я думаю, що ми охопимо більше дітей офлайн навчанням. На жаль, всіх, хто в Харкові, ми не охопимо, але ми розширюємо можливості. Це по-перше. І по-друге, перш за все, ми будемо акцентувати саме на навчанні першачків, бо крім навчання, ще дуже серйозні психофізіологічні проблеми, проблеми соціалізації для першачків – це надважливо. Тому працюємо, набираємо їх, і величезна кількість їх в Харкові.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, стосовно цієї школи, яка фактично побудована під землею, так? Не тільки про метро говорю, а конкретно про першу в Україні школу. І от вона працює у дві зміни. Зрозуміло, що вона не може покрити потреби усіх охочих вчитися офлайн. Скажіть, будь ласка, чи будуть розширювати кількість таких шкіл і чи встигнуть хоча б збудувати ще одну до початку навчального року?
Ви знаєте, харківський міський голова Ігор Терехов чітко націлює на те, що ми інтенсивно працюємо над розширенням формату навчання. Тому зараз ми працюємо над проектами і будемо намагатись, щоб в новому навчальному році у нас з'явились іще такі школи. Поки що відповідь така, бо пообіцяти вам 100% сьогодні ніхто не зможе, тим більше в Харкові.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація із вчителями? Чи вистачає саме кадрів, які би проводили ефективне навчання для дітей?
Я вам скажу, майже 80% харківських вчителів перебувають в місті Харкові. 100% керівників шкіл знаходяться в Харкові. І дійсно є потреба в учителях. Тут ми дуже ефективно відпрацюємо з нашими педагогічними університетами. Це і педагогічний університет Сковороди, і Національний університет, і гуманітарно-педагогічна академія. Ми запрошуємо до себе студентів, які вчаться в магістратурі, і вони можуть, навчаючись в магістратурі, і вже бути вчителями. Це не заборонено законодавством. Дитина вже має робоче місце, і це досить ефективна профорієнтація для студентів. Так ми працювали до війни з садочками, а тепер ми залучаємо студентів до роботи під час війни.
Чи багато вакансій зараз у Харкові?
Є вакансії вчителів інформатики, вчителів англійської мови. Тут є потреба, і от ми зараз працюємо з вузами, щоб її покривати. І будемо намагатися, щоб на початку навчального року дефіциту в педагогічних кадрах у нас не було.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до розмови, розказали, яким чином будуть цього року святкувати останній дзвоник у Харкові та й взагалом, яка зараз ситуація в освіті.
Дякую вам.
Нагадую, що спілкувалися ми із Ольгою Деменко, це директорка Харківського міського департаменту освіти.